Доброго ранку, Рябчин Олексій, фракція «Батьківщини», Донеччина. Я хочу повідомити вам про стан справ у переміщених вишах нашої країни. Всі знають, що у неділю було велике свято освітнє, День працівників освіти, і дуже багато людей стосується це свято. Це мільйони людей, студентів, їх родин та, звісно, викладачі. І у зв'язку з проведенням антитерористичної операції із Донецької та Луганської області переїхало 16 вишів та 10 навчальних закладів, які знаходяться у дуже скрутному становищі. Це питання стосується біля 35 тисяч студентів та біля 5 тисяч викладачів, а разом з їх родинами це питання стосується біля 100 тисяч наших українських громадян. Ці виші переїхали без бібліотек, без документації, без устаткування, і їм дуже важко вижити. І я хочу повідомити про дві нагальні проблеми, про які мені доповів координаційний центр цих переміщених вишів, який об'єднує керівництво, професорсько-викладацький склад і студентське самоврядування. Перше, про що говорять робітники цих вишів, це навіть не про матеріальне скрутне становище, а про відсутність нормального правового регулювання. Так, найбільшою проблемою є постанова Кабінету міністрів номер 65 про економію державних коштів та недопущення витрат бюджету. Ця постанова забороняє бюджетним установам витрачати власні кошти на ремонт, на придбання мебелів. І це було зроблено, як ви знаєте, для того, щоб якісь корумповані керівники в прокуратурі чи в податковій десь на місцях кожен рок наробили собі дорогоцінний ремонт та покупали дорогі шкіряні крісла. Але це нонсенс, коли ця постанова не дозволяє вишам, які приїхали і втратили буквально все, закупити за власні кошти, які вони заробили, які є в їх нарахунки, зробити той ремонт, закупити то обладнання для того, щоб навчати студентів. Ця постанова, відміна цієї постанови або перереєстрація вже готова у Міністерстві освіти, яке займається даною проблематикою. І тепер питання тільки за політичною волею самого Кабінету міністрів. І я звертаюся до прем'єр-міністра Яценюка з проханням на ближайшому засіданні Кабінету міністрів відтермінувати дію цієї постанови саме для переміщених вишів та наукових установ. І друге нагальне питання, яке є, це гуртожитки. Гуртожитки – це те, що не дає нам можливості забрати патріотично налаштовану молодь та просто молодь українців, які знаходяться зараз в окупації, до неокупованої території. І ці молоді люди зараз знаходяться під впливом кремлівської пропаганди. І саме тому я вважаю, що вчорашній законопроект, який ми прийняли про Переміщення тих фінансів, які зараз знаходяться у Донецьку, Макіївці, Горлівці, на окупованій території, на ту територію, яку ми контролюємо. І я звертаюся до голів військово-цивільних адміністрацій, до пана Туки та пана Жебрівського, приділити увагу саме цим вишам і допомогти їм вижити. Тому що я вірю, якщо ми з Божою помощю та нашими зусиллями будемо повертати під свій контроль Донецьк і Луганськ, без українських вишів на тій території це нам буде зробити дуже складно і майже неможливо. І я, як доцент Донецького національного університету, який не залишив свій виш і допомагає іншим вишам вижити, звертаюся і до Кабінету міністрів, до депутатів, до всієї влади допомагати цим вишам вижити. Дякую за увагу.